Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, а це фінальне відео по моддінгу комп'ютера. Ось так він виглядає зараз. А так він виглядав раніше. Він раніше стояв збоку від стола. Чому збоку? Бо не було для нього місця на столі. А це останні кадри життя старого корпуса. Відеокарта вже прокачана. Ну а кабель менеджмент тут просто відсутній. Поїхали! Для роботи нам потрібен буде алюмінієвий куточок 20 на 20 мм. Вирізаємо в цих місцях під кутом 45 градусів та згинаємо рамку двічі. Ну, а ще нам треба буде трошки куточка, щоб зробити отакі от деталі, щоб вийшла рама корпусу. А ось і вийшла рама корпуса. А ось сюди я обов'язково вклею світлодіодну стрічку. Ну, нарешті корпус має стінки, поки що прозорі, вже підготував отвори під вентилятори, а це місце для блоку живлення. Беремо маленький шматочок алюмінієвої полоси, згинаємо його, робимо креслення та вирізаємо. Переходимо до збору корпуса після обклеювання їх вініловою плівкою під карбон. Мав декілька дужок від кріплення світлодіодних прожекторів та вирішив дати їм нове життя. А це чергова фігня, над якою довго мучився. Переходимо до моддінга дротів. А тепер поїхали. Все це збирати в єдину працюючу купу. А це зворотна сторона красивого кабель менеджменту. І нарешті успіх, воно все працює. Зустрічайте! Новорічна ялинка. Тестуємо запуск при світлі та в темряві. Дякую всім за увагу, тисяйте вподобайку та пишіть коментарі.